Друзі, як обіцяв, покажу, як генератор заводиться, коли -3 градуси. Генератор стояв сутки на дворі. Значить, для того, щоб завести, ми включаємо кнопочку питания, закриваємо підсос і з цієї сторони ручка, заводимо. Те, що я говорив, що холодний він набагато краще заводиться. Ще не прогрівся, трошки дергає. Холодний ще краще заводиться, чим теплий або гарячий, тому що не знаєш, чи закрити підсос воздуха, чи відкрити.